Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде огляд пряжі в рамках ес пе візерунки ю а. Організатор Тамарочка Новікова, в'яжу на дивані, і в нас там є багато спонсорів. Так що переходьте внизу, в інфобоксі буде вся інформація. Підписуйтеся і по хештегу дивіться наші майстер-класи. У мене сьогодні пряжа від фірми Nako, Nako Boho. Чесно вам скажу, нова для мене пряжа, так як для вас. Я ні разу не в'язала, бачила, що дівчатка кругом з неї в'яжуть, всіх різна думка. Ось такі мають вийти вже веселі шкарпетки. Етикетка в мене вже така прийшла трішки порвана. Номер кольору вісімдесят два чотириста п'ятдесят чотири. Тут іде на сто грам чотириста метрів. Спиці рекомендую два з половиною три з половиною. Я буду в'язати спицями два двадцять п'ять. Тут сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід. Ну і побігла в'язати, щоб вам показати шкарпетки, розповісти свою думку, як воно все буде лягати, чи замовляти варто цю пряжу, чи ні. Ви знаєте, що я не, <laughs> не співаю оди пряжам, я говорю так, як є. Якщо її варто купувати, значить я вам кажу, що варто. Якщо ні, значить ні. Ну і до скорої зустрічі. Так, дівчатка, хлопці, всім мирного, доброго дня. З вами я, Наташка, і це буде друга частина огляду, огляду пряжі від Nako Boho. У мене зв'язались ось такі шкарпеточки. Надіюсь, вам добре видно. У мене трішки іначе камера настроєна сьогодні, і мені нічого не видно. Хочу сказати, що пряжа мені дуже сподобалась. Я її рекомендую з першого в'язання. Вона літає по спицях, дуже-дуже-дуже легко в'яжеться. Єдине, що ця пряжа для мене затонка. Ну, не, не в плані того, що мені її неприємно в'язати, бо вона тонка. Там написано чотириста метрів на сто грамів. Таку пряжу я в'яжу на два з половиною, два сімдесят п'ять, а цю я в'язала на номері два спиці. Зв'язалися дуже такі прикольні шкарпетки на номер, на розмір тридцять дев'ять сорок. У мене залишилось ще на тридцять п'ять грам, ну, до сорока навіть грам пряжі, не важила, дівчатка. Ну, у мене так завжди лишається, там тридцять вісім грам, сорок, тридцять п'ять грам пряжі.
Випрала, вона трішечки дала таку пушистість, не знаю, чи вам виднося, навіть на чому це такому показати. Там такий легкий-легкий є пушочок на ньому, і трішки вона, ну не знаю, як буде носитись, чесно вам скажу, пушок такий прям добрий. От ворсиста ця, бачите, таку виднося ось тут. Ем, трішки вона після прання збільшилась, але все одно вона тонка і така світиться. Ось це єдиний такий її, можна сказати, мінус. Ем, але сама пряжа відчувається, що вона буде носитися довго. Чесно вам скажу, от з перших відчуттів вона така, чувствується в ній оцей нейлон, чи що там в них йде. Ем, поліамід, я, ну, як що додаю, так? І що мені сподобалося, це те, що я люблю однакові шкарпетки. Тут відмотуєш пряжу, вони чітко получилися однакові. Ем, і та, так як я відмітала, тільки дивіться, що оця в мене секція, вона трішки ось тут, бачите, видно різні. Ну, це не так кидається в очі, тому що трішки прокрас все одно на трішечки там є відмінності туди-сюди. Е, що хотіла сказати, тут великі секції в цьому кольорі. На початку відео я вам казала колір і все, все, всю інформацію. Ем, трішки довга секція, мені вийшло відмотувати аж ось стільки на слідуючі шкарпетки. Зрозуміли? Тобто я ось тут закінчила, мені треба було добрий кусок. Ось тут так. В принципі, не дуже багато, якщо так подивитися. Ну, так мені сподобалось, хочу спробувати інші кольори, тому що пряжа мене надихнула, мені сподобалось, я буквально ці шкарпетки на номері два зв'язала за півтора дні, це не в'яжучи їх цілий день. Якби я їх в'язала зранку до вечора, це, напевно, за один день можна зв'язати такі шкарпетки. Шкарпетки я не в'яжу дуже високі, бо я їх не люблю і не ношу такі, ну, це тільки якщо чоловічі і просять мене хто там. Так, так що ось, рекламую вам, рекомендую, дівчата, цю пряжу від фірми Nako Boho. Вона має бути у вас в запасах, попробуйте. Так, вона трішечки дорожча за Alize. Alize ще я не дійшла, тільки почала в'язати з Alize. Слідуючий огляд буде на ту пряжу. Так що до скорої зустрічі. З вами була я, Наташка. Надіюсь, що вам сподобалось, було цікаво.